Країни більш технологічно розвинуті, ми ж не можемо сказати, що Британія менш технологічно розвинута, ніж Україна, чи ж Сполучені Штати, чи Японія, наприклад. Але у цих країнах е, немає нічого подібного. Тобто концепції такої, як Дія, немає. Це дійсно унікально.
Угу.
І давайте тоді поставимо один одному питання. Чому більш технологічні країни, більш розвинуті в технологічному сенсі, не додумалися до такої реалізації державної цифровізації, як у нас паном Федоровим і його командою здійснено?
Можна я версію озвучу?
Будь ласка.
Але це, в принципі, не секрет, що діджиталізація в Україні великою мірою відбувається на грантові кошти, а в тому числі ю ес ей ді, про які багато сьогодні говорять, і інших різноманітних організацій. Дійсно, коли ти відвідуєш Сполучені Штати і європейські країни, таке враження, що вони просто в минулому столітті живуть в питаннях оцифровки сервісів, на відміну від України, яка, да, отакі класичні, старі, економічно розвинені країни.
Особливо Німеччина, да.
Да. Тобто в Україні оцифровка державних сервісів насправді на дуже високому рівні. І дійсно виникає запитання, чому у них гірше з цим. Я роблю висновок, можливо, просто західні сталі, старі демократії, розвинені країни просто хочуть, профінансувавши це, в тому числі в Україні, побачити, як воно працює, ризики оцінити і дослідити великий масив даних, який надійде від Федорова і його команди, і потім вже відповідно профінансувати цю роботу, і потім вже ухвалити рішення, чи потрібно воно в тих державах, в тих націях і в тих урядах. Тобто, фактично, це така реалізація експериментальних програм, яка для України дала певну ситуативну користь, в принципі, бо спростилися сервіси, але водночас ми стали певною територією для такого цифрового експерименту. Інакше дивно зрозуміти, чому вони фінансуються грантовими коштами, а у себе це не реалізовують.